Ви досі реагуєте на кожне повідомлення у Telegram чи інших соцмережах. Гортаєте стрічку, щоб не пропустити важливого. Намагаєтесь читати все і про все. Чи навпаки, не дивитесь, не читаєте, не слухаєте новин, аби відволіктись. Триває п'ятий місяць війни і героїчного спротиву українського народу. І ми поділилися на два табори: ті, хто шукає і мусить знати останні новини, аби заспокоїтись, і ті, хто відволікається і новин бачити не хоче взагалі. Серед українців найпопулярнішим джерелом інформації в умовах війни за останні 2 місяці є соцмережі. Такі результати опитування громадянської мережі «Опора». Та чи моніторять люди зараз новини так само часто, як і раніше? І якими джерелами користуються? Зараз дізнаємося. На початку повномасштабного вторгнення люди часто переглядали новини з різних інформаційних джерел. З'явилось сотні нових телеграм-каналів. Сайти почали писати про події з передової чи не щогодини. Телебачення транслює історії бійців і показує кадри обстрілів. І за 5 місяців ми звикли до цього. Тому сирени, вибухи і обстріли нас не лякають, а швидше злять. Саме тому цю війну психологи називають війною нервів, а не ракет. І з плином часу ми почали призвичаюватися до умов війни і, відповідно, менше спостерігаємо за подіями, які відбуваються в Україні.
Перші 2 місяці, а зараз вже так, менш актуально.
Та на початку постійно.
Постійно. Зараз вже менше.
Та зараз уже менше.
Усвідомлення того, що війна триває, все ж більшість людей тримає у тонусі. Вони кажуть, мусять дивитися новини і знати, що відбувається. Тобто за інформацією вони слідкують, як і в перші дні війни. Досі спостерігають за подіями кожного дня і перевіряють факти у різних ЗМІ.
Однозначно, тому що ніхто не знав, що це таке, що робиться, а в новинах, можливо, якась була детальніша інформація.
Досі читаю кожного дня постійно.
Хтось слухає інформацію, яку озвучують друзі чи колеги. Таким чином, кажуть, знають про ситуацію в країні.
Мене просто друзі моніторять, я від них дізнаюся.
Та і зараз багато інстаграмів, сторіс, дуже багато новин, про які там можна все дізнатися.
Так, ти читаєш?
Бути поінформованим важливо, але якщо відчуваєте, що це впливає на ваше психічне здоров'я, зробіть паузу, аби не нашкодити собі та іншим.